Живу, і вона моє серце гріє, щиро, Спасе, тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро, Спасе, тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Ти один розумієш все, і думки всі таємні знаєш, ти зі мною у кожну мить потішаєш і підкріпляєш, хай полине подяка тобі за щедроти твої і милість, Ісус, ти Спаситель душі, ти щастя моє і радість, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро, Спасе, тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро, Спасе, тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Хвала нашому Пану Ісусу Христу.